Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Прийшла весна. Так, тепленько, гарна, дуже гарна погода сьогодні. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу поділитися з вами оновленнями в своєму мікросаду. Розпочинаємо новий експеримент. Пробуємо, щось вирощуємо, зараз все покажу, розкажу. Ну, найперше, ось так виглядає мій мікросад після зими. Ще поки не дуже гарно, мало що росте, мало що видно, але тим не менше є сподівання, що все буде добре. Тож, почнемо з цього. Це у нас в основному тут яблуня, також є інші дерева. Все, що було знайдено на подвір'ї, викопано. Ці дерева були посаджені восени, вони зимували ось так у риночках. Ну, подивимося, час покаже, чи вони, чи вони живі. Дуже сподіваюся, поки не видно, щоб тут щось рухалося, то, в принципі, ще трохи рано для дерева. Тут у нас також частина дерев, які були посаджені восени. Також пересаджував півонію. І невеличкі такі кущики я от посадив такі відеречка. І як можете бачити, ось півонія жива. Тут, ось тут і ось тут, ось яка гарна. Тому ось так це виглядає поки. Мало що видно, поки мало видно, щоб щось десь розвивалося. Ну, я ж кажу, що поки досить рано. Ось. Тому щось схоже на листочок. Будемо бачити. В подальшому покажу все, що відбувається, які зміни, що росте, що вдалося, що ні. Це синочок знайшов рослинку, квіточку з цибулькою, вирішив теж все посадити. Татковий хлопчик. І ось ще одна частина теж з саду мого мікро. Ялинка. Ну, поки не видно, щоб вона пускала. А ось бузок, дивіться, який гарний. Живий, гарний. Пускає. Дуже добре, прекрасно.
Це у нас абрикос. Це також. Тут щось росте, навіть вже не пам'ятаю, що я садив. Або, ну, не тюльпани, схоже на нарцис. Будемо бачити за зиму. Далі зимувала на дворі. І це що за зиму стало з риночкою. Треба буде висадити в землю. Ну, а тепер про сам експеримент. У сусідів виросло багато молодого гібіскусу з насіння. Молоденькі пагони, однорічні, дворічні. Їм не потрібно, а мені завжди. Тому вирішив забрати, посадив все в риночки і сподіваюся, що з того щось вийде, що виросте. Навіть сподіваюся, що, можливо, вдасться нам щось заробити з того. А чому, чому би і ні? Зараз все покажу. Ось, будь ласка, так виглядає дев'яносто штук гібіскусів. І тут ще є кілька деревцят аличі. Ну, але це так, додатковий бонус. Основна ціль наша це були от гібіскуси. Немає в мене такої кількості риночок для, для всіх цих гібіскусів. Поки посадив їх ось таку коробку. Ось тут малесенькі у, від, у відрі. Подивимося. Те, що прийметься, по ходу буду пересаджувати десь у риночки. Є ось такі досить великі екземпляри. Все в риночках. Ну, подивимося, подивимося. Завжди мені були цікаві такі експерименти, пробувати щось вирощувати. Тому подивимося в наступних відео про гібіскус і свій мікросад. Буду показувати, що з цього виросло, що прийнялося, які результати. Буду радий вашим порадам. Я не є якимось, знаєте, експертом, там, що вчився, десь щось, все, все знаю, все вмію. Ні, все, все чисто експеримент, те, що мені подобається, те, що мені цікаво. Пробую, вирощую, а там будемо бачити, що з того вийде. Ну, але погода сьогодні дуже гарна. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі. І ще забув одну дуже важливу річ. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати свою думку в коментарях, що з того вийде, получиться, не получиться, які будуть результати. Пока.